У переддень християнських свят актуалізувалося як ніколи питання, як це любити ближнього свого, як самого себе. Що таке безумовна любов? Кого ми маємо любити безумовно і як врешті? От саме про це, хоча вже трішки звертались раніше до цього питання, поговоримо сьогодні зі мною, професоркою Інною Осадченко, в антистресі по-українськи. Під запис нашої ж мелодії «Звуки природи» можете знайти на нашому каналі для релаксації. Так от, розпочнемо. Безумовна любов. Уже в самому цьому словосполученні закладено без умов, безумовна любов. Любов, яка не вимагає чогось натомість. Тобто, коли ми кажемо, що я ж тебе люблю, і ти мене маєш любити, це уже умова. Це не безумовна любов. Це з вимогами, з претензіями. Так, звичайно. Це боляче, коли нас не люблять, а ми любимо. А наш природній вроджений егоїзм і ще наш зрощений, сформований, а це два різних егоїзми, як виявляється, хоче вимагає сатисфакції, тобто того ж навзаєм. Якщо ми когось любимо, обов'язково хтось нас це й має любити. Це так хочеться в ідеалі. Але якраз у егоїзму безумовної любові і немає. Там обов'язково має бути умова «мені», «я», тож мені має бути. А життя вказує на дещо інше. Так от, якщо ми робимо щось людині, незважаючи на те, як ця людина ставиться до нас, оце і є безумовна любов. Оце і є, ми просто любимо. Ми просто хочемо, щоб людина була щасливою. Як тільки ми щось вимагаємо, хоч оце скілечки, на кшталт, я ж тебе народила для того, для того, щоби ти мені, вибачте, це вже теж не безумовна любов. Інколи ми це кажемо за звичкою, стереотипно, бо десь у когось почули. А насправді не народжували дитину свою для того, щоб дитина потім нам щось там відпрацювала. Ну, яка ж тоді це безумовна любов?
Отже, це любов без претензій. Тепер щодо знову біблійного. Кого ми маємо любити? І як це ближнього свого, як самого себе? В одній із своїх публікацій, яка незабаром вийде вже в світ, про атомізоване суспільство, так, є таке. Це там, де суцільні егоїсти складають суспільство, ну, складають отак, тому що тоді розпадається фактично таке суспільство. Сформулювала я там три позиції, базуючись і на біблійських ученнях, на вченнях різних релігій, на загальнолюдських цінностях, на основних позиціях людськості. Позицію, що людина має люди, любити безумовно себе, інших і світ загалом. Так саме три позиції – себе, інших і світ. І це дуже важливо знати, оскільки світ наш летить шкереберть. І якщо людство не зупиниться і не зрозуміє, що реально має любити безумовно себе, інших і світ, то світ від нас позбудеться. Що теж зазначається у різних пророчествах. І це не якийсь песимізм і установка на негатив. Ні, це реальність, яку треба прийняти і думати, що зробити, щоб виправити. Так от, любити треба себе, так, починати з себе. Ми народжуємося природніми егоїстами. Ну, я завжди пояснюю так, коли ми народилися, нам насправді байдуже, чи наша мама е, втомилася, чи ні, чи хоче вона спати. Ми просто, просто кричимо, маніпулюємо і хочемо їсточки, е, питочки, показуємо, що нас щось не влаштовує, нас треба переодягнути. Отак ми виживаємо. І це природній, вроджений, потрібний егоїзм, який показує про те, що от ми зараз маємо подбати про себе. І як тільки ж формується наша свідомість, а науковці тут розходяться в точках зору, я вважаю, що вона одразу під час від народження формується навіть ще до народження. Ми маємо показувати потихеньку, мірою того, як вчимося доглядати самі себе, тобто вже можемо собі взяти ложечку в руки, не так потребувати батьків, маємо дбати не тільки про себе, а й про інших. Тобто це все в паралелі. Але про себе обов'язково. Якщо люди дбають тільки про інших, це мазохізм, але це ще й гординя. Ну, на кшталт, якщо ж не я, то хто? Або я потрібен там іншим, потрібні ми насамперед собі, щоби не створювати проблеми іншим.
Бо якщо ми не будемо дбати про себе, комусь, хто близький нам, доведеться дбати про нас, піклуватися про нас хворих, бігати довкола нас, годувати нас з ложечки. І де ж тут альтруїзм? А коли ми дбаємо тільки про інших, це рано чи пізно закінчиться фізичним і психічним виснаженням. Отже, дбаючи про себе, ми вже автоматично дбаємо про інших. Щодо іншого, що ми часто вимагаємо від інших того, чого й самі не робимо. І коли мені кажуть, ой, виявляється, в нас на каналі уже є реклама, яка перебиває нашу музику, перепрошую. Так от, якщо ми вимагаємо від когось претензійно, і потім хочемо, щоб нам робили так само, треба ще перевірити, чи ми реально робили це добру справу, чи реально любимо. І коли мені хтось каже, я ж її чи його люблю, кажу, добре, а в чому це виявляється? Аналізуємо кожен пункт. І, на жаль, досить часто виявляється, що це ота ж сама претензія, а не безумовна любов. Вимагаючи від когось чогось, ми маємо розуміти, чи ми це даємо, чи ми є такі, умов не ставлячи. Це нелегко. І не кожен з нас може з цим справитись самостійно, для того ж і є спеціалісти. Тому, наприклад, я і розробила кілька психологічних вправ для перевірки і формування, спрямування, трансформування любові до себе, любові до інших і любові до світу, щоб це все було гармонійно, триєдино, бо це нерозривно, не може бути любові до себе без любові до інших. Це просто чистої води егоїзм. І ми не виживемо в цьому світі без інших ніколи. Це абсурдно. Це те, що руйнує і нас, і інших, і світ. Ми не зможемо вижити в цьому світі, не згуртувавшись, не думаючи про світ, не дбаючи про інших. Але це має бути тією ж мірою, щоб інші не зашкодили нам. Тому що це вже буде така, такий собі не альтруїзм, а жертвенність. Знаєте, це така пропаганда отого негативного, що було в комунізмі, вкрай негативного. Ідеологія, що ти зобов'язаний принести себе в жертву заради інших, заради світу, заради ідеї, ти маєш забути про свої інтереси і жити тільки заради когось. До чого це призвело, ми самі прекрасно розуміємо і знаємо.
Тому дбати про себе, дбати про інших. І зараз багато хто дбає про себе, про рідних і близьких, але при цьому забуває про світ. Не дбає про природу. Так, моїй родині треба урожай, треба багато грошей. А це значить, що треба вирубати більше дерев, продати їх і не посадити натомість жодного дерева. І це насправді вже й не думання про інших, бо це ж взаємопов'язано все. Це вже не думання про прийдешнє покоління свого ж роду. Це не думання й про себе, бо це так здається, що це десь там відтерміновано і воно не торкнеться те, що ми зараз коїмо. А зараз природа, а природа – це і є Бог за Спінозою, що природа якраз нам дає такі уроки, що показує, що ми в будь-який момент можемо позбав-, позбавитися. Ні, не так, нас позбавиться вона. Отож, подумаймо, чи ми любимо себе, інших і світ без претензій. Для цього, для цього варто навіть записати. Я люблю, і це краще з кимось, повторю, пропрацювати, бо ж ми інколи не помічаємо того, що вже звикли це робити традиційно і не помічаємо в себе проблем, так от варто записати. Я люблю себе. І показати, що це дійсно прийняття себе такою і таким, як ми є. От, як песик себе, що на відео тут приймає. Приймає себе, він дуже веселий у мене. Якщо ми не приймаємо себе і не любимо себе, це однозначно буде занижена самооцінка. А занижена самооцінка різко перетворює нас як в агресора, так і в жертву. Це полярні стани. І тому треба в наших діях перевірити, що ми робимо для в тому, що ми виявляємо свою любов. Це є окремий такий тестівничок. Запрошую. Щодо любові до інших, так само тестівничок. У чому виявляється любов до інших, і це дійсно так чи ні. Пам'ятайте, що нелюбов до себе – це, ще раз наголошую, це занижена чи завищена, до речі, самооцінка. Це полярні стани. І тому такі люди або агресують, бо головний спосіб захисту – це